Фільм канадського документаліста Деніела Роера "Навальний" отримав Оскар в номінації "Найкращий повнометражний документальний фільм". Отримувати статуетку вийшла дружина хорошого росіянина Юлія Навальна разом з дітьми. У мережі почався шквал критики на адресу Американської кіноакадемії за такий вибір. Зокрема, у Twitter жартують, що Навальному замість Оскара потрібно було дати бутерброд, посилаючись на його скандальну заяву у 2014 році, що Крим не бутерброд з ковбасою, щоб його туди-сюди повертати. А український шеф-кухар Євген Клопотенко опублікував картинку з бутербродами і показав, як бачить Навального кіноакадемія і яким його бачать українці. Журналіст Остап Яриш написав: "Багато хто на Заході хвалить Навального та документальний фільм про нього. Але є ще дещо, про що слід пам'ятати: те, що ти проти Путіна, не заперечує імперіалістичних і шовіністичних поглядів Навального". В одній номінації з Навальним був представлений і фільм про Україну "Будинок зі скалок", який розповідає історії дітей з дитячого будинку у Лисичанську. Проте його кіноакадемія оминула своєю увагою.